Церков не лиш на видінні чуда святыма основала сей праздник. У 860 році, а ці цифры запам'ятайте, 860, 18 червня, іюнія в 860 році некі таїнственні русы или россы по-гречески прибыли под Константинополь і чуть не взяли город. Там армії на місці не было. Сам патріарх Фотій быв учасником того событія. Они просто не знали, што робити. І хоча прийшли тоті россы на маленькых корабликах, они не мали силы взяти стіны. Но на всякый случай Фотій, патріарх, выносить із храма покров Божої Матері, омофор, кладе на стіну, розкладують. І вдруг увиділи, як русы почали збирати ся і йти. Фотій написав пізніше: чудо ся стало. По молитвам Божої Матері мы звільнили ся від опасности падіння Константинополя. Но русам было доста, навірно, награбили ся тоді язичникы Тисодунайської долины і не брали стіны. Фотій видів чудо, він видів русів, язичників, дикарів. А то были наші предкы з вами. І от што робить Господь. Русы дойшли. Но через 3 рокы, у 863 році, еті русы посилають князя Ростислава Моравського і од нашого Ужгородського посланіє: вышліть нам такых учителів, які бы навчили нас греческому християнству, но по-нашому, по-славянськы. Греческоє православіє, но по-нашому. Чому? Бо то, што мы, русы, виділи, якый великый Бог греків. Мы не знаєме, што ся стало, но нас сила одвела. Так значить, сильный Бог православных. І мы хочеме быти греческі православні. Так, на наші землі прийшли через 3 рокы після того чуда в 860 році прийшли єпископ или архієпископ Мефодій і священник Кирил, браття Кирил і Мефодій. Вони зробили чудо, вони принесли письменность, Перевели Євангеліє, Біблію, богослужебні книги, зробили наш народ церковним Божим. Не ми кажемо, тот самий патріарх Фотій сказав, то ті дикарі, котрі 7 років назад, каже, напали на нас, нині уже суть Божим народом. То оцінка Фотія наших древніх предків. І так, Покрова Божої Матері включили в себе і покров Божої Матері на стінах Константинополя, захист віри і землі, і нації, і видіння святих, котрі виділи, як Божа Мати простерла свій омофор над людьми. Божа Мати, Ти вказала чудо нашим предкам, русам із Тисодунайського анклава, який великий Бог православних. Ти покликала Кирила і Мефодія. Наші предки стали православними. І з того часу навіть унія не змогла переломити православ'я під Карпатами. І ми сьогодні перший раз за 377 років останніх святкуємо Покрова вільно. Ніхто наших людей не кличе, бо другі віри, неправославні, вже отпразнували 1-го числа. Якое благо! Повторюся, може, й не стоїло мені критикувати державних чиновників, чому вони вмішалися у церковні календарі. Вони для нас ведь зробили добре, одогнали від нашого праздника чужих. Господи, який Ти великий, що Ти, Боже, робиш? На конці указуєшся й добрим. І Ти, Божа Мати, оберігай наших людей. Научи нас любити Тя так, як люблять свої діти свою матір. Бо ми розуміли, що в всьому світі много є радісних людей, котрі під покровом Божої Матері. І дуже много людей, котрі втратили покров і медленно угасають у гріхах і у бездуховності. Ну а то, що нині праздник великий, ми відчуваємо серцем і душею. Потому, принося благодарення Богу, просимо: Господи, що би ся не стало, які би закони тепер не приймали, бо вже Хваляться законодавці, што вони вже готові числом выше 326 розтоптати Конституцію і прийняти закон проти нашої церкви, уже готові. А мы їм кажеме, а мы під покровом Божої Матері. Божа Мати, оберігай нас, і тут на землі мы діти Божі, а у вічности під Твоїм покровом і наслідникы Царства Божого. Амінь.